Привіт, любі, дорогі діви! Це підказки ангелів на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися, що робити, щоб покращити свої стосунки, щоб вам дарували подарунки. І також подивимося, витягнемо карту для людей, які в пошуку стосунків, які ж шанси, чи подарує вам серпень шанси зустріти свою половинку, зустріти людину по долі. Також робота. Яка атмосфера пануватиме в робочому колективі, на вашій роботі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, що допоможе вам знайти роботу, і також які двері можливостей відкриє вам серпень місяць, чи знайдете ви роботу. Також фінанси, що робити, щоб фінанси приходили в ваше життя, щоб збільшувалися, і чого не робити, щоб не утікали від вас фінанси, щоб не втрачати. І також витягнемо головну енергію місяця серпня. Яку енергію плекати саме вам, щоб стати везунчиками долі, щоб серпень став для вас везучим місяцем, щоб фортуна вам посміхнулася в серпні місяці. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? Яка атмосфера панує у вашій парі? Це для людей, які у стосунках. У вашій парі панує мир, злагода, а, можливо, якісь невеличкі такі діалоги, ви йдете на компроміс, ви щось плануєте, і це плани про житло. Це така житлова карта, житлова тема зараз на першому плані у вас житло. Можливо, що ви з'їжджаєтеся, ваші стосунки переходять на інший рівень. Ви з'їжджаєтеся, тобто будете жити під одним дахом. Тут все те, що робиться під одним дахом. Переходите на новий рівень стосунків, з'їжджаєтеся, переїжджаєте, міняєте квартиру, можливо, здаєте в оренду, берете в оренду, купляєте, своє житло здаєте. Тут все, що стосується а, такої нерухомості, і ви зараз маєте ці нагальні питання, які вирішуєте. Так, дивимося далі. А тут, коли йдуть такі розмови, увага, щоб не попастися на шахраїв. Можливо, ви шукаєте житло для своєї пари, чи ви здаєте в оренду, чи хочете орендувати, чи хочете продати, розміняти, переїхати. Це така карта невеликого обману, шахрайства, п'ятірка мечів. Це про те, що будьте обережні, перепровіряйте всю інформацію, так, щоб бути, все, що будете робити, це навіть і про внутрішні якісь роботи, чи ви будете робити ремонт, чи ви будете щось міняти, можливо, техніка, щось ремонтувати, підремонтовувати, щось купляти. А дуже уважно А, перепровіряйте всю інформацію щодо ваших дій, що ви будете, в що ви будете вкладатися. Так, чого приємного очікувати. Чаша можливостей. Туз чаш. Це буде добре, це як здійснення мрії. Повна чаша можливостей, якісь можливості відкриються у вашій парі, щось ви почуєте або про щось ви мрієте. І так як ваша мрія до вас стане ближче, про щось ви мрієте, чогось ви разом дуже хотіли, і зараз ця мрія до вас стане ще і ще ближчою. Будуть, відкриває вам Всесвіт якісь шанси. Тут увага, дивіться, не пропустіть ці шанси. Будуть вам відкриватися якісь можливості. Це не готова якась історія. Це тільки про можливість того, що ви хочете, а ви вже це маєте створити самі. Але можливість, потрібні люди, потрібна інформація. Це буде приходити вам в ваше життя. Так, чого остерігатися в парі, тобто чого не робити. А тут у нас а яка іде історія? Щоб те, що ви робите всередині вашої пари, ви маєте якісь плани, не виносити поки що це за межі, не розказувати людям стороннім, які не мають справи до того. Ви можете ділитися своїми такими внутрішніми планами тільки з тими людьми, які вам в цьому можуть допомогти. Тобто ваші якісь соратники, такі люди, які в темі і які допомагають вам. Хто щось вміє, ви радитеся тільки з тими людьми і розказуєте свої плани тільки тим людям, з якими ви робите це спільно, разом, без яких ви не можете втілити свої плани в життя. Так, давайте для людей, які у пошуку своєї половинки, які можливості дарує вам серпень місяць? Чи підете ви на романтичне побачення? Давайте дивитися. І так. Зараз буде багато пропозицій, до речі, ви відбиваєтеся, тут людина відбивається, вам буде багато або писати, або пропозицій всюди, вас будуть кликати, або якщо це онлайн-знайомство, то у вас буде багато а, прихильників, всім треба буде відповісти, можливо, навіть всім не будете вспівати відповідати. Але чи буде шанс, чи підете ви на побачення, ну тут людина йде по долі. А, мож, не, не можна сказати, що по долі, от іде інформація, що це людина трошки легковажна, але людина нова у ваше життя йде. А це може щось таке бути на перших початках, дуже веселе, цікаве, людина може бути зовсім-зовсім нова і така навіть як іноземець, розмовляє на іншій мові, іншої віросповідання, щось людина з інших земель, здалека.
Але це буде виглядати як невеличка така пригода. Це не буде виглядати зразу на таке побачення і на таке зразу, що живемо разом. Ще фату брати не треба. Це буде така легко, весела пригода. Можна буде пірнути в цю пригоду без сподівань, а просто а, пробувати, тому що навіть деколи такі безтурботні відносини переростають в щось більше, в щось надійніше. Так, дивимося далі. Робота, яка атмосфера пануватиме на роботі у вас. Мир, злагода, мир, дружба, навіть будете, чому, будете задоволені. Робота буде давати вам задоволення тим, що буде багато, як можна сказати, і роботи, але якоїсь приємної роботи, як і похвали, як і такої, що вам буде все вдаватися, вам буде легко. І не тільки легко, ви будете відчувати підтримку, ви будете інших підтримувати. Це дуже чудова карта, чудові емоції. Можливо, якесь свято буде на роботі, ви влаштуєте, або буде якесь свято, де ви всі разом, або і це ще по роботі от е, така командна ігра, коли один за всіх і всі за одного, коли вам легко, коли ніхто нікого не кидає, не підставляє, а коли один за всіх, всі за одного. І навіть якщо йдете у відпустку, один одного замінюєте, все чітко, все зрозуміло, і а, немає такого, тому що це карта легкості, немає напрягу, немає стресу. Так, чого остерігатися? Чого остерігатися? Ну, буде нелегко, роботи буде багато, але ви все зможете. Тут людина несе таку ношу велику, багато, навіть однією рукою. І йде вгору, йде до своєї цілі. А якщо ви власник бізнесу, ви також йдете до своєї цілі, так, збираєте команду, всі, щоб це була команда, багато, а, і всі, щоб разом, один за всіх, все, всі за одного. І, і це труд, вам важко, але ви йдете, ви все подолаєте, йдете до якоїсь своєї вершини, до своєї мрії, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, куди ви ведете свою команду, якщо ви є лідер, ви власник. І це ще про те, що якесь завершення, щось буде завершуватися на роботі, якийсь такий етап, якийсь період такий важкий, буде, уже далі буде легше. Головна така підказка, що далі буде ще легше, буде легше ставати. Так, для тих людей, хто в пошуку роботи, які двері можливості відкриються вам? Вау, чудово! Чудово, тут дивіться, двері відкрилися, і це така грошова карта, дев'ятка пентаклів. Це про хороші гроші, є шанс вам отримати дуже хорошу роботу в серпні, дорогенькі діви. Ви будете задоволені. Вау, чудова карта. Це такий вагомий аргумент, що та, Тут всі шанси є, не зупиняйтеся, серпень щедрий буде до вас. Фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси в серпні? Давайте задамо таке запитання. Сила. Тут є у вас сила, є енергія, ви знаєте, чого ви хочете. Чудова енергія, і ця енергія вісімки, це енергія безмежності. Тобто у вас будуть безмежні якісь можливості, ви зможете примножити. Тут важливо побачити і дайте нам ще підказочку, ви все зможете, фінанси будуть в порядку. Тут у вас в серпні фінанси будуть в порядку, ви зумієте все розподілити, ви зумієте, тому що карта і сила, і карта маг – це про те, що ви зможете, ви знаєте як, ви знаєте куди, ви знаєте для чого. Це у ваших руках, і ви це знаєте, і ви чітко розумієте, це дві карти вісімки. Тут як і, і тут вісімка, і тут. Дві одинакові карти, тобто людина чітко знає, куди вона, що вона хоче, на що їй потрібні в першу чергу кошти і на що можна ще відложити, що з тим усім робити. Ви даєте всім, ви даєте фінансам добрий лад. В серпні особливо все піде так, як має бути. Вам навіть сподобається. Тут людина всім керує і бачить результат. Ви будете задоволені результатом. Так, дивимося далі. Тобто, яка порада? Керуйте. Ви знаєте як, ви знаєте що, ви знаєте для чого. І вас достатньо. Вас достатньо, щоб покерувати всім. Так, головна енергія місяця. Яку енергію плекати в собі, щоб фортуна вам посміхнулася в серпні? Імператор. А, діви, імператор. Енергію імператора плекайте в собі. В першу чергу це є дисципліна, це лідерство. Станьте тим імператором, беріть все в свої руки, керуйте мудро, стримано, станьте лідером, який знає, який має чіткий план, знає, чого хоче, знає, куди йде. І імператор – це ще про дисципліну, про контроль. Все має бути під контролем, все ви маєте проконтролювати. Тут не жодного шансу легковажності. Все під контролем, і доля вам буде посміхатися.